Лесина казка, автор Олександра Бурбело. В Україні, де гори високі, моря широкі, річки глибокі, а ліси дрімучі, жила дівчинка Леся, яка понад усе любила казки та малювання. От і сьогодні вранці тато, допомагаючи дочці взутися в зимові чобітки, квапить. Лесю, час у дитсадок. Донечко ж у відповідь, а казку розповіси. Добре вже, лисичко Лесю, погоджується тато.
Чарлі і шоколадна фабрика. Автор Роальд Дал. Ці двоє людей літнього віку – батько й мати пана Бакета. Їх звати дідусь Джо та бабуся Джозефіна. А ці двоє людей літнього віку – батько й мати пані Бакет. Їх звати дідусь Джордж та бабуся Джорджина. Це пан Бакет, це пані Бакет. Пан і пані Бакет мають синочка, якого звати Чарлі Бакет.
Оповідання «Білий Бім, Чорне вухо». Автор казки Гаврило Троєпольський. Бімові сказано чітко чекати. Він вірить, друг прийде. Адже скільки разів було так. Скаже чекати і неодмінно прийде. Чекати – ось тепер мета Бімові життя. Але як тяжко було тієї ночі самому, як боляче. Щось робиться не так, як завжди. Від халатів пахне бідою, і Бім затужив.
Комета прилітає. Наталія Іванчук. Того ж ранку, коли тато Мумі-троля завершив спорудження містка через річку, крихітне створіння Чмих зробило відкриття. Він знайшов цілком нову незнану стежину. Воно в'юнко вповзало до лісу в його найтемнішу гущавину. Чмих стояв і довго дивився їй услід.
Оповідання Ту, е, е, «Комета прилітає», автор Туве Янссон. Того ж ранку, коли тато Мумі-троля завершив спорудження містка через річку, крихітне створіння Чмих зробило відкриття. Він знайшов цілком нову незнану стежину. Вона в'юнко вповзала до лісу в нього найтемнішу гущавину. Чмих стояв і довго дивився їй услід.
Вірш «Манікюр», Григорій Фалькович. Якось двом курам із наших кур ми зробили манікюр. Вони зранку не вітаються, манікюрами пишаються, вже не хочуть жить в селі.
копирсатись у землі. День пройшов, голодні кури зберігають манікюри. Навіть соромно й казати, гній не стали розгрібати, а їх подруги і сусідки вигрібають хто знай звідки. Хто зернинку, хто личинку, і жука, і хробачка. Час іде, голодні кури зберігають манікюри.
Казки дракона Омелька. Сашко Дерманський. Жив собі Омелько, і був він драконом. Понад усе на світі, більше за млинці з суницями, Омелько любив вигадувати казки. Та була одна заковика – драконові бракувало слухачів. Бо щойно він підкрадався до когось, аби розказати казку, усі кричали «Дракон» і втікали.
Читати модно, читати круто, будь у тренді, читай!